Любительська студія «Audiochar» вітає вас. Ісаак Бабель. Одеські оповідання. Батько. Фроїм Грач був одружений колись. Це було давно. Відтоді минуло 20 років. Дружина народила тоді Фроїму доньку та померла від пологів. Дівчинку назвали Басею. Її бабуся по матері жила у Тульчині. Стара не любила свого зятя. Вона говорила про нього: Фроїм по заняттю ломовий візник, і в нього є вороні коні, але душа Фроїма чорніша, ніж ворона масть його коней. Стара не любила зятя і взяла немовля до себе. Вона прожила з дівчинкою 20 років і потім померла. Тоді Баська повернулася до свого батька. Це все сталося так. У середу, 5 числа, Фроїм Грач возив у порт на пароплав «Каледонію» пшеницю зі складів товариства «Дрейфус». Надвечір він закінчив роботу і поїхав додому. На повороті з Прохоровської вулиці йому зустрівся коваль Іван П'ятирубель. «Шанування, Грач, – сказав Іван П'ятирубель, – якась жінка б'ється до твого приміщення». Грач поїхав далі і побачив на своєму подвір'ї жінку велетенського зросту. У неї були величезні боки та щоки цегляного кольору. «Тату, – сказала жінка оглушливим басом, – мене вже чорти хапають з нудьги. Я чекаю вас цілий день. Знайте, що бабуся померла в Тульчині». Грач стояв на біндюзі і дивився на дочку у всі очі. «Не крутися перед конями», – закричав він у розпачі. «Бери вуздечку біля коренника. Ти коней мені побити хочеш». Грач стояв на возі і розмахував батогом. Баська взяла коренника за вуздечку і підвела коней до стайні. Вона розпрягла їх і пішла клопотати на кухню. Дівчина повісила на мотузку батьківські онучі, вона витерла піском закопчений чайник і почала розігрівати зразу в чавунному казанку. «У вас тут нестерпний бруд, тату», – сказала вона і викинула за вікно кислі овчини, що валялися на підлозі. «Але я виведу цей бруд», – прокричала Баська і подала батькові вечеряти. Старий випив горілки з емальованого чайника і з'їв зразу, що пахло, як щасливе дитинство. Потім узяв батіг і вийшов за ворота. Туди прийшла і Баська за ним. Вона одягла чоловічі штиблети і помаранчеву сукню. Вона одягла капелюх, обвішаний птахами, і сіла на лавці.
Вечір вештався повз лавку. Сяюче око заходу сонця падало в море за пересипом, і небо було червоне, як червоне число в календарі. Вся торгівля прикрилась вже на Дальницькій, і грабіжники проїхали на глуху вулицю до притону Йоськи Самуельсона. Вони їхали в лакових екіпажах, розодягнені, як птахи колібрі, у кольорових піджаках. Їхні очі були витріщені, одна нога відставлена до підніжки, і в сталевій протягнутій руці вони тримали букети, загорнуті в цигарковий папір. Відлаковані їхні прольотки рухалися кроком, і у кожному екіпажі сиділа одна людина з букетом, і кучери, що стирчали на високих сидіннях, були прикрашені бантами, як шафери на весіллях. Старі єврейки в наколках ліниво стежили за звичною цією процесією. Вони були до всього байдужі, старі єврейки, і тільки сини крамарів і корабельних майстрів заздрили королям Молдаванки. Соломончик Каплун, син бакалійника, і Моня артилерист, син контрабандиста, були серед тих, хто намагався відвести очі від блиску чужої удачі. Обидва вони пройшли повз неї, розгойдуючись, як дівчата, які впізнали кохання. Вони шепталися між собою і почали рухати руками, показуючи, як би вони обіймали Баську, якби вона цього захотіла. І ось Баська відразу ж цього захотіла, бо вона була проста дівчина з Тульчина, зі своєкорисливого підсліпуватого містечка. В ній було ваги 5 пудів і ще кілька фунтів. Все життя прожила вона з єхидною порослю подільських маклерів, мандрівних книгонош, лісових підрядників і ніколи не бачила таких людей, як Соломончик Каплун. Тому, побачивши його, вона стала човгати по землі товстими ногами, взутими в чоловічі штиблети, і сказала батькові: «Папаша, — сказала вона громовим голосом, — подивіться на цього пана. У нього ніжки, як у лялечки, я б задушила б такі ніжки». «Еге, пане Грач, — шепотів тоді старий єврей, що сидів поруч, старий єврей на прізвище Голубчик. — Я бачу, ваше дитя проситься на травку. Ось морока на мою голову, відповів Фроїм Голубчику. Пограв батогом і пішов до себе спати, і заснув спокійно, бо не повірив старому. Він не повірив старому і виявився скрізь неправий.
Мав рацію голубчик. Голубчик займався сватанням на нашій вулиці, ночами він читав молитви над заможними покійниками і знав про життя все, що можна про нього знати. Фроїм Грач був неправий. Мав рацію голубчик. І справді, з цього дня Баська всі свої вечори проводила за воротами. Вона сиділа на лавці і шила собі посаг. Вагітні жінки сиділи поряд з нею, купи полотна повзли по її розкарячених, могутніх колінах, і вагітні баби наливалися всякою всячиною, як коров'яче вим'я наливається на пасовищі рожевим молоком весни. І в цей час чоловіки їх один за одним проходили з роботи. Чоловіки сварливих дружин віджимали під водопровідним краном скуйовджені свої бороди і поступалися потім місцем горбатим старим жінкам. Старі купали в коритах жирних немовлят, вони шльопали онуків по сяючих сідницях і загортали їх у поношені свої спідниці. І ось Баська з Тульчина побачила життя молдаванки, щедрої нашої матері, життя, набите смокчущими немовлятами, сохнущим ганчір'ям і шлюбними ночами, повними приморського шику і солдатської невтомності. Дівчина захотіла і собі такого життя, але вона дізналася тут, що дочка одноокого грача не може розраховувати на гідну партію. Тоді вона перестала звати його батьком. «Рудий злодій», – кричала вона йому вечорами, «рудий злодій, ідіть вечеряти». І це тривало доти, доки Баська не пошила собі 6 нічних сорочок і 6 пар панталон із мереживними оборками. Скінчивши підшивку мережив, вона заплакала тонким голосом, не схожим на її голос, і сказала крізь сльози непохитному грачу. «Кожна дівчина, – казала вона йому, – має свій інтерес у житті, і тільки одна я живу, як нічний сторож при чужому складі. Або зробіть зі мною що-небудь, папаша, або я зроблю кінець мого життя». Грач вислухав до кінця свою доньку, він одяг вітрильну бурку і наступного дня вирушив у гості до бакалійника Каплуна на Привізну площу. Над лавкою Каплуна блищала золота вивіска. Це була перша крамниця на Привізній площі. У ній пахло багатьма морями та прекрасними життями, невідомими нам.
Хлопчик поливав із лійки прохолодну глибину магазину та співав пісню, яку пристойно співати лише дорослим. Соломончик, хозяйський син, стояв за стійкою. На стійці цій були поставлені маслини, що прийшли з Греції, марсельська олія, кава в зернах, лісабонська малага, сардини фірми «Філіп і Кано» та каєнський перець. Сам Каплун сидів у жилетці на сонці, у скляній прибудові, і їв кавун, червоний кавун із чорними кісточками, з косими кісточками, як очі лукавих китаянок. Живіт Каплуна лежав на столі під сонцем, і сонце нічого не могло з ним вдіяти. А потім бакалійник побачив Грача в парусиновій бурці і зблід. «Доброго дня, месьє Грач», – сказав він і відсунувся. «Голубчик попередив мене, що ви будете, і я приготував для вас функтик чаю, і це є рідкість». Він заговорив про новий сорт чаю, привезений до Одеси на голландських пароплавах. Грач слухав його терпляче, але потім перервав, бо він був простою людиною без хитрощів. «Я проста людина, без хитрощів», – сказав Фроїм. «Я знаходжуся при моїх конях і займаюся моїм заняттям. Я даю нову білизну за Баською і кілька старих грошів. І сам я є за Баською. Кому цього мало, хай той горить в вогні». «Навіщо нам горіти?» – відповів Каплун скоромовкою і погладив руку ломового візника. «Не треба такі слова, месьє Грач, адже ви ж у нас людина, яка може допомогти іншій людині, і між іншим ви можете образити іншу людину, а те, що ви не краківський равин, то я теж не стояв під вінцем із племінницею Мозеса Монтефьоре. Але мадам Каплун, є у нас мадам Каплун, грандіозна дама, у якої сам Бог не дізнається, чого вона хоче». «А я знаю, – перебив крамаря Грач, – я знаю, що Соломончик хоче Баську, але мадам Каплун не хоче мене». «Так, я не хочу вас», – прокричала тоді мадам Каплун, яка підслуховувала біля дверей. І вона зійшла в скляну прибудову, вся палаюча, з хвилюючими грудьми. «Я не хочу вас, Грачу, як людина не хоче смерті. Я не хочу вас, як наречена не хоче прищів на голові. Не забувайте, що покійний дідусь наш був бакалійником, покійний тато був бакалійником, і ми повинні триматися нашої бранжі». «Тримайтеся вашої бранжі», – відповів Грач, палаючий мадам Каплун, і пішов до себе додому.
Там чекала на нього Баська, одягнена в помаранчеву сукню, але старий, не подивившись на неї, розстелив кожух під возами і ліг спати. І спав доти, доки могутня Баськіна рука не викинула його з-під воза. «Рудий злодій», – сказала дівчина пошепки, не схожим на її шепіт. «Чому я повинна переносити бендюжницькі ваші манери? І чому ви мовчите, як пень, рудий злодій?» «Баська», – сказав грач, – «Соломончик тебе хоче, але мадам Каплун не хоче мене. Там шукають бакалійника». І, поправивши старий кожух, знову поліз під вози, а Баська зникла з двору. Все це сталося у суботу, у неробочий день. Пурпурне око заходу сонця, обмацуючи землю, натрапило ввечері на грача, що хропів під своїм биндюгом. Стрімкий промінь уперся в сплячого полум'яним докором і вивів його на Дальницьку вулицю, що порошила і блищала, як зелене жито на вітрі. Татари йшли вгору Дальницькою, татари та турки зі своїми мулами. Вони поверталися з паломництва до Мекки, до себе додому, в Оренбурзькі степи і в Закавказзя. Пароплав привіз їх до Одеси, і вони йшли з порту на заїжджий двір Любки Шнейвейс, прозваною Любкою Козак. Смугасті, незламні халати стояли на татарах і затоплювали бруківку бронзовим потом пустелі. Білі рушники були намотані навколо їхніх фесок, і це означало людину, яка поклонилася праху пророка. Богомольці йшли до Крогу. Вони повернули до Любкіного двору, але не змогли там пройти, бо біля воріт зібралося багато людей. Любка Шнейвейс з кошелем на боці била п'яного мужика і штовхала його на бруківку. Вона била стиснутим кулаком по обличчю, як у бубен, і іншою рукою підтримувала мужика, щоб він не відвалювався. Дзюрки крови повзли мужикові між зубами і біля вуха. Він був задумливий і дивився на Любку, як на чужу людину. Потім він упав на каміння і заснув. Тоді Любка штовхнула його ногою і повернулася до себе в лавку. Її сторож Євзаль зачинив за нею ворота і помахав рукою Фроїму Грачу, що проходив повз. «Шани, Грачу, – сказав він, – якщо хочете щось спостерігати з життя, то зайдіть до нас на двір, є з чого посміятися».
І сторож повів грача до стіни, де сиділи прочани, що прибули напередодні. Старий турок у зеленій чалмі, старий турок, зелений і легкий, мов лист, лежав на траві. Він був покритий перловим потом, важко дихав і повертав очима. «Ось», – сказав Євзель і поправив медаль на зіпсованому піджаку. «Ось вам життєва драма з опери «Турецька хвороба». Він кінчається, дідок. Але до нього не можна покликати лікаря, тому що той, хто кінчається дорогою від Бога Мухаммеда до себе додому, той вважається у них перший щасливець і багатій. «Халваш!» – закричав Євзель умираючому і зареготав. «Ось іде лікар лікувати тебе!» Турок глянув на сторожа з дитячим страхом і ненавистю і відвернувся. Тоді Євзель, задоволений собою, повів грача на протилежний бік двору до погріба. У льоху вже горіли лампи і грала музика. Старі євреї з важкими бородами грали румунські та єврейські пісні. Мендель Крик пив за столом вино із зеленої склянки і розповідав про те, як його покалічили власні сини – старший Беня і молодший Левко. Він кричав свою історію хрипким і страшним голосом, показував розмелені свої зуби і давав мацати рани на животі. Волинські цадики з фарфоровими обличчями стояли за його стільцем і слухали із заціпленням похвальбу Менделя Крика. Вони дивувалися з усього, що чули, і грач зневажав їх за це. «Старий хвалько», – промурмотів він про Менделя і замовив собі вина. Потім Фроїм покликав до себе господиню Любку Козак. Вона лихословила біля дверей і пила горілку стоячи. «Говори!» – крикнула вона Фроїму і в сказі скосила очі. «Мадам Любка», – відповів їй Фроїм і посадив поряд із собою. «Ви розумна жінка, і я прийшов до вас, як до рідної мами. Я сподіваюся на вас, мадам Любко. Спочатку на Бога, а потім на вас». «Говори!» – закричала Любка, побігла по всьому льоху і повернулася на своє місце. І грач сказав. «У колоніях, – сказав він, – німці мають багатий врожай на пшеницю, а в Константинополі бакалія йде за половину задарма. Пуд маслин купують у Константинополі за 3 рублі і продають їх тут по 30 копійок за фунт. Бакалійникам стало добре, мадам Любка. Бакалійники гуляють дуже жирні, і якщо підійти до них з делікатними руками, то людина могла б стати щасливою.
Але я залишився один у моїй роботі. Небіжчик Льова Бик помер, і мені немає допомоги ні звідки. І ось я один, як буває один Бог на небі. Беня Крик, сказала тоді Любка, ти пробував його на Тартаковському. Чим поганий тобі Беня Крик? Беня Крик? Повторив грач, сповнений подиму. І він не одружений, мені здається. Він холостий, сказала Любка. Обкрути його з Баською, дай йому грошей, виведи його в люди. Беня Крик, повторив старий, як луна, як далека луна. Я і не подумав про нього. Він підвівся, бурмочучи і заїкаючись, Любка побігла вперед, і Фроїм попелентався за нею слідом. Вони пройшли на двір і піднялися на другий поверх. Там, на другому поверсі, жили жінки, яких Любка тримала для приїжджих. Наш наречений у Катюші, сказала Любка Грачу. Почекай мене у коридорі. І вона пройшла до крайньої кімнати, де Беня Крик лежав із жінкою на ім'я Катюша. Досить слину пускати, сказала господиня молодому чоловікові. Спочатку треба прилаштуватися до якогось діла, Бенчик, і потім можна слину пускати. Фроїм Грач шукає тебе. Він шукає людину для роботи і не може знайти його. Вона розповіла все, що знала про Баську та про справи одноокого грача. Я подумаю, сказав їй Беня, закриваючи простирадлом Катюшини голі ноги. Я подумаю, хай старий почекає на мене. Почекай його, сказала Любка Фроїму, що залишився у коридорі. Почекай його, він думає. Господиня присунула стілець Фроїму, і він поринув у безмірне очікування. Він чекав терпляче, як чоловік у канцелярії. За стіною стогнала Катюша і заливалася сміхом. Старий продрімав 2 години і, можливо, більше. Вечір давно вже став ніччю, небо почорніло, і чумацький його шлях виповнився золотом, блиском та прохолодою. Любкін льох був уже закритий, п'яниці валялися у дворі, як зламані меблі, і старий мулла в зеленій чалмі помер опівночі. Потім музика прийшла з моря, валторни і труби з англійських кораблів. Музика прийшла з моря і стихла, але Катюша, старанна Катюша, все ще розжарювала для Бені Крика свій розписний, свій російський і рум'яний рай. Вона стогнала за стіною і заливалася сміхом. Старий Фроїм сидів, не рухаючись біля її дверей. Він чекав до першої години ночі і потім постукав. «Людино, – сказав він, – невже ти смієшся з мене?»
Тоді Беня відчинив нарешті двері Катюшиної кімнати. «Мосьє Грач», – сказав він сконфужено, сяючи і закриваючись простирадлом. «Коли ми молоді, то ми думаємо на жінок, що це товар. Але це лише солома, яка горить ні від чого». І, одягнувшись, він поправив Катюшине ліжко, збив її подушки і вийшов зі старим на двір. Гуляючи, дійшли вони до російського цвинтаря, і там біля цвинтаря зійшлися інтереси Бені Крика та Кривого Грача, старого грабіжника. Вони зійшлися на тому, що Баська приносить своєму майбутньому чоловікові 3000 рублів посагу, двох кровних коней та намисто з перлів. Вони зійшлися ще на тому, що Каплун зобов'язаний сплатити 2000 рублів Бені, нареченому Баськи. Він був винен у сімейній гордості. Каплун із Привозної площі, він розбагатів на константинопольських маслинах. Він не пощадив першого Баськиного кохання, і тому Беня Крик вирішив взяти на себе завдання отримання з Каплуна 2000 рублів. «Я візьму це на себе, папаша», – сказав він майбутньому своєму тестові. «Бог допоможе нам, і ми покараємо всіх бакалійників». Це було сказано на світанку, коли ніч уже минула. І ось тут починається нова історія, історія падіння будинку Каплунів, повість про повну його загибель, про підпали та нічну стрілянину. І все це, доля зарозумілого Каплуна і доля дівчини Баськи, вирішилися тієї ночі, коли її батько і раптово її наречений гуляли вздовж російського цвинтаря. Хлопці тягли дівчат за огорожі, і поцілунки лунали на могильних плитах. Кінець оповідання. Дякую, що були з Audiochar. Дорогі друзі, на жаль, я не знайшла перекладів творів Ісаака Бабеля українською мовою, тому переклад роблю самостійно. Якщо вам подобається моя робота, будь ласочка, не скупіться на вподобайки. Я і надалі буду продовжувати роботу над перекладом творів цього чудового одеського письменника. Дякую.